Доброго ранку, малята! Ми з вами живемо в гарному місті, де є високі будинки, широкі дороги. По дорогах рухається багато легкових і вантажних автомашин, їдуть автобуси, мотоциклісти. Давайте з вами знайдемо на дорозі однакові машини. Спочатку вантажні, а потім легкові. Подивіться і скажіть, скільки легкових автомобілів? Так, багато, а вантажівка одна. Молодці, мої хороші. Бачите, як багато транспорту їде по дорозі, і ніхто нікому не заважає. Це тому, що є чіткі і строгі правила для водіїв машин і для пішоходів. А хто такі пішоходи? Це ті, хто ходить пішки, тобто ми з вами. Пішоходи ходять по тротуару, а переходити дорогу треба на світлофорі або по пішохідному переходу. Давайте згадаємо, скільки кольорів у світлофора. Так, три світла у світлофорі є, і кожне з них наказ дає. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, давайте разом повторимо, які кольори має світлофор. Червоний, жовтий і зелений. А тепер я пропоную зліпити з пластиліну світлофор. Для заняття нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін червоного, жовтого і зеленого кольору. Попросимо наших любих батьків зробити заготовку світлофору з картону. Відщіпуємо невеликий шматочок пластиліну червоного кольору, розминаємо його і робимо з нього кульку. Такі ж кульки робимо з жовтого і зеленого пластиліну.
Коли всі три кульки готові, прикладаємо їх до заготівки світлофора і притискаємо пальчиками. Ось такий гарний світлофор у нас з вами вийшов. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші світлофори.